Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – розкладення чисел на прості множники. Найдавніша на планеті всіх наук цариця, математика ти наша, вірна помічниця. Математичний диктант. Дай відповіді на такі питання. Перше. Чи ділиться число 2 583 560 на 2, на 3, на 5? Друге питання. Чи ділиться число 76 095 на 2, на 3, на 5? Третє питання. Чи ділиться число 367 200 на 2, на 3, на 5? Постав відео на паузу і дай відповіді на питання. Перевіримо результат. Число 2 583 560 закінчується цифрою 0, тому воно ділиться на 2. Сума його цифр дорівнює 29, тому воно не ділиться на 3. І це число закінчується цифрою 0, тому воно ділиться на 5. Друге число 76 095 закінчується цифрою 5, тому воно не ділиться на 2. Сума його цифр дорівнює 27, тому воно ділиться на 3. І воно закінчується цифрою 5, тому воно ділиться на 5. І третє число 367 200 закінчується цифрою 0, тому воно ділиться на 2. Сума його цифр дорівнює 18, тому воно ділиться на 3. І воно закінчується цифрою 0, тому воно ділиться на 5. Поняття про розкладення на прості множники. Якщо число складене, то його завжди можна подати у вигляді добутку двох або більше множників, кожний з яких відмінний від одиниці. Якщо складене число записати у вигляді добутку, усі множники якого прості числа, то кажуть, що складене число розклали на прості множники. Щоб зрозуміти, як розкласти число на прості множники, нам допоможе дерево множників.
Прості числа на дереві будемо записувати в круглих комірках, а складені в прямокутних. Розглянемо дерево множників на прикладі чисел 21, 12 і 150. Візьмемо число 21. Воно має такі дільники 3 і 7. Тоді можна записати, що число 21 – це 3 помножити на 7. І розклавши його на множники, отримаємо, що число 21 – це 3 помножити на 7. Число 12 має такі дільники 3 і 4. В свою чергу число 4 також має дільники, це буде 2 і 2. То можна записати, що число 12 дорівнює 3 помножити на 2 помножити на 2. Записується це в такому вигляді. Число 12 дорівнює 2 у другій степені помножити на 3. У нас 2 у другій степені, тому що воно зустрічається двічі у добутку. Число 150 можна розкласти на два таких дільники 15 і 10. Число 15, в свою чергу, також має дільники, це 3 і 5, і число 10 має дільники 2 і 5. Записуємо, що число 150 – це 3 помножити на 5, помножити на 2 і помножити на 5. Записується це в такому вигляді. Число 150 дорівнює 2 помножити на 3 помножити на 5 у другій степені. 5 у другій степені, тому що в добутку воно зустрічається двічі. Розкладаючи на прості множники, дуже зручно користуватись ознаками подільності на 2, на 3 та на 5. Задача. Потрібно розкласти на прості множники число 420. Розв'язання. Запишемо число 420 та праворуч від нього проведемо вертикальну риску. Це число є парним, тому що воно закінчується цифрою 0 і воно ділиться на 2. Запишемо число 2 праворуч від риски, а частку 420 поділити на 2 запишемо під числом 420. Отримаємо 210.
Число 210 знову закінчується на 0. Воно також буде парним. Ділимо його на 2. Записуємо 2 праворуч від риски, а частку 210 поділити на 2 запишемо під числом 210. Отримаємо 105. Число 105 непарне число, тому воно вже не ділиться на 2. Порахуємо суму його цифр і отримаємо 6. І виходить, що це число ділиться на 3. Запишемо праворуч від риски число 3, поділимо число 105 на 3 і частку запишемо під числом 105. Отримаємо 35. 35 має суму цифр 8, воно вже не ділиться на 3, але воно закінчується цифрою 5, тому воно ділиться на 5. Запишемо число 5 праворуч від риски, а частку 35 поділити на 5 запишемо під числом 35. Отримаємо 7. Число 7 є простим числом. Воно ділиться на одиницю і саме на себе. Поділимо його на 7. Запишемо число 7 праворуч від риски, а частку 7 поділити на 7 запишемо під числом 7. Одержимо 1. Розкладення закінчено. Праворуч від риски ми отримали стовпчик, що складається з простих чисел, добуток яких буде дорівнювати 420. Таким чином, число 420 можна розкласти на такі прості множники. 2 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 5 і помножити на 7. Як видно із запису, число 2 зустрічається двічі у добутку, тому ми можемо записати, що це 2 у другій степені. І отримуємо, що число 420 – це добуток таких чисел 2 у другій степені помножити на 3, помножити на 5 і помножити на 7. Розкладом простого числа на прості множники будемо вважати саме це число.
За розкладом числа на прості множники можна легко знайти всі його дільники. Для цього достатньо з простих множників числа скласти всі можливі добутки. Розглянемо таку задачу. Знайти всі дільники числа 84. Розв'язання. Розкладемо число 84 на прості множники. Поділимо 84 на 2 і отримаємо 42. 42 поділити на 2 отримаємо 21. 21 вже на 2 не ділиться, ділимо його на 3, отримаємо 7. Число 7 поділити саме на себе, отримаємо 1. Таким чином, число 84 – це 2 помножити на 2 помножити на 3 і помножити на 7. Або також можна записати, що це 2 у другій степені помножити на 3 і помножити на 7. Дільниками числа 84 є число 1 і число 84, а також прості числа 2, 2, 3 і 7 та всі можливі їх добутки. Давайте знайдемо добутки по 2. 2 помножити на 2 буде 4, 2 помножити на 3 буде 6, 2 помножити на 7 буде 14 і 3 помножити на 7 буде 21. Тепер знайдемо добутки по 3. 2 помножити на 2 помножити на 3 отримаємо 12. 2 помножити на 2 помножити на 7 отримаємо 28. І 2 помножити на 3 помножити на 7 отримаємо 42. По 4. 2 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 7 отримаємо 84. Таким чином, дільниками числа 84 будуть такі числа: 1, 2, 3, 4, 6, 7, 12, 14, 21, 28, 42 і 84. Тепер трошки відпочинемо.
Розв'яжемо усно. Чи є розкладом числа на прості множники такий добуток? 2 помножити на 7, 1 помножити на 13, 2 помножити на 3 помножити на 18, 3 помножити на 4 помножити на 5 і помножити на 7. Розв'язання. Перший пункт. Добуток 2 помножити на 7 буде розкладом на прості множники, тому що числа 2 і 7 є простими. Другий пункт. Добуток 1 помножити на 13 не буде розкладом на прості множники, тому що число 1 ні є ні простим, ні складеним. Третій пункт. Добуток 2 помножити на 3 помножити на 18 не буде розкладом на прості множники, тому що число 18 є складеним. І четвертий пункт. Добуток 3 помножити на 4 помножити на 5 і помножити на 7 також не буде розкладом на прості множники, тому що число 4 є складеним і має дільники 2 і 2. А тепер відкриємо зошити і будемо розв'язувати письмово. Потрібно розкласти на прості множники такі числа: 56, 130, 60, 96, 250, 315 і 561. Розв'язання.
Число 56. Запишемо його, поділимо на 2, отримаємо 28, поділимо на 2, отримаємо 14, поділимо на 2, отримаємо 7, 7 ділимо на 7, отримаємо 1. Запишемо добуток, який ми отримали. 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 7. Або можна записати так. 2 у третій степені помножити на 7. Число 130. Запишемо його і поділимо на 2. 130 поділити на 2 отримаємо 65. 65 ділимо на 5, отримаємо 13. 13 ділити на 13 буде 1. Таким чином отримали таке розкладення. Число 130 дорівнює 2 помножити на 5 і помножити на 13. Число 60. Запишемо його і поділимо на 2. Отримаємо 30. Поділимо на 2, отримаємо 15. Поділимо на 3, отримаємо 5. 5 ділимо на 5, отримаємо 1. Таким чином отримали таке розкладення. Число 60 дорівнює 2 помножити на 2 помножити на 3 і помножити на 5. Можна записати таким чином. 2 у другій степені помножити на 3 і помножити на 5. Число 96. Записуємо його і ділимо на 2. Отримаємо 48, ділимо на 2, отримаємо 24, ділимо на 2, отримаємо 12, знову ділимо на 2, отримаємо 6, 6 поділити на 2, отримаємо 3, 3 поділити на 3 буде 1. Отримали таке розкладення. 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2 і помножити на 3. Або можна записати так. 2 у п'ятій степені помножити на 3. Число 250 записуємо. Ділимо його на 2, отримаємо 125, ділимо його на 5, отримаємо 25, ділимо на 5, отримаємо 5, 5 поділити на 5 буде 1. Отримали таке розкладення. 2 помножити на 5, помножити на 5, помножити на 5. Або можемо записати таким чином. 2 помножити на 5 у третій степені.
Число 315. Записуємо і ділимо його на 3. Отримаємо 105, знову ділимо на 3, отримаємо 35. 35 поділити на 5 буде 7. 7 поділити на 7 отримаємо 1. Таким чином, для числа 315 буде таке розкладення. 3 помножити на 3 помножити на 5 і помножити на 7. Або 3 у другій степені помножити на 5 помножити на 7. Число 561. Записуємо його і ділимо на 3. Отримаємо число 187. Ділимо його на 11, отримаємо 17. 17 поділити на 17 отримаємо 1. Таким чином, число 561 дорівнює 3 помножити на 11 і помножити на 17. Розв'яжи самостійно. Розклади на прості множники число 175, 2240 і 1782. Постав відео на паузу і розв'яжи самостійно. Перевіримо результат. Число 175 має таке розкладення: 5 помножити на 5 помножити на 7 або 5 у другій степені помножити на 7. Число 2240 має таке розкладення: 2 у шостій степені помножити на 5 і помножити на 7. І число 1782 має таке розкладення: 2 помножити на 3 у четвертій степені помножити на 11. Закріпимо нові знання. Перше питання. Що означає розкласти число на прості множники? Це означає, що складене число треба записати у вигляді добутку, усі множники якого будуть простими числами. Друге питання. Як розкласти число на прості множники? При розкладенні числа на прості множники використовують ознаки подільності та застосовують запис стовпчиком, при якому дільник розташовують праворуч від вертикальної риски, а частку записують під діленим. Подивись уважно на малюнок та обери, будь ласка, колір свого настрою і поясни, чому було зроблено такий вибір.
Домашнє завдання. Перше. Скласти дерево множників для чисел 33 і 56. Друге. Розкласти на прості множники такі числа: 48, 105, 88, 660, 600, 3003, 2772 та 4900. Дякую за увагу! Бажаю успіхів і гарного та вдалого дня!